Добрий день, малята! Дуже рада вас вітати. Пройшла гроза, і подивіться на наше небо.
Хто у небі після зливи звів місток усім на диво? Та це промені крилаті, в дощ не всиділи у хаті, стали бігати, стрибати і нумо хмару доганяти. Назбирали крапель в жменьку, розписали їх швиденько, і з'явився міст чудовий, міст яскравий, кольоровий. Діти, а чи ви знаєте, що це за міст у небі? Так, справді, це різнокольорова веселка. Веселка – незвичайне явище природи, яким захоплюються всі без виключення.
Веселка виникає тоді, коли сонячні промінці проходять через крапельки дощу, які літають в атмосфері. Чи помічали ви колись, що веселка рухається разом з вами на фоні будинків? Це тому, що світло, яке формує веселку, робить це з певної відстані та кута. І ця відстань залишається між нами, куди би ми не пішли. Кожна людина бачить одну і ту саму веселку по-різному. Хтось її бачить більш яскравою, а хтось тьмяною. Хтось веселку бачить велику, а хтось маленьку. Тобто, якщо 10 людей дивляться на одну й ту саму веселку, вони бачать 10 різних веселок. Щоб побачити веселку, потрібно стояти між дощем та сонечком. У веселки 7 кольорів.
Червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий.
Щоб запам'ятати кольори веселки, потрібно запам'ятати таку фразу. Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. В перших буквах слів заховалися кольори веселки. Де Ч – червоний, О – оранжевий, Ж – жовтий, З – зелений, Б – блакитний, С – синій, Ф – фіолетовий.
Ця фраза допоможе вам не забути послідовність кольорів веселки. Веселка – це не просто гарне видовище, а й велика радість. Вона піднімає настрій і дарує нам найяскравіші посмішки.
Сьогодні я пропоную вам намалювати веселку. Малювати будемо, як завжди, незвичним способом. Для цього нам з вами знадобиться папір тонований, пензлик широкий, акварельні фарби, стакан з прозорою водичкою і ось така губка.
Приступаємо до малювання. Пензлик занурюємо у воду і змочуємо нашу губку. Потім обережно наносимо на губку фарби, кольори веселки. Наносимо охайно, не перемішуємо їх.
І ось така веселка у нас з вами вийшла. Потім
щільно притискаємо губку до паперу і робимо дугу, не відриваючи губку від аркушу. І ось така гарна веселка у мене вийшла.
Маю надію, діти, що у вас вийде теж така гарна веселка. До побачення!